Привіт, привіт, привіт! Мене звуть Світлана, ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми на своїй діляночці, біля свого будиночку, який ми нещодавно придбали. Подивіться попереднє відео, я все розповідала. І сьогодні, друзі, продовження. Сьогодні буде рум-тур по нашому будиночку. А спочатку я трошки ще додам інформації щодо придбання нашого будиночка. Е, дуже задоволені ми агентством нерухомості, яке нам допомагало в придбанні ось саме цієї діляночки. Не тільки цієї, ми дуже багато дивилися, але зупинилися саме на тій, яка нам потрібна. Інформація буде ось тут про це агентство нерухомості. Якщо вам потрібно винайняти квартиру, придбати квартиру, придбати будиночок, придбати е, будь-що дачу в Україні і не тільки в Україні, в будь-якому місті, можете звернутися, дуже фахові спеціалісти. Знаєте, до кожного, ну, саме принаймні до нас підійшли, ніби ми, ми рідні. Ну, в нас така взаємодія була, було дуже багато складних моментів, але все вирішилося так, як нам треба. І це дуже добре, слава Богу. Так от, друзі, коли ми побачили цю діляночку, в нас, знаєте, бо ми так собі написали, що нам потрібно, що ми хочемо від діляночки, як повинні розташовані бути споруди. Ну, знаєте, в нас вже є досвід, в нас власна дача. Ми на своїй дачі більш ніж п'ятнадцять років. Я вже знаю, як мені б хотілося, щоб була розташована ділянка, як вона повинна виглядати, щоб можна було посадити рослини, щоб можна було розташувати свій розсадник, який повинен бути будинок. Так от, друзі, ми не хотіли великий будинок, одразу скажу. Ми розуміємо, що ми дорослішаємо, і в подальшому нам не треба великий будинок. У нас була велика квартира, ми жили в великій квартирі, а знаєте, коли розумієш, що в подальшому тобі треба опалення, ну і таке інше, прибирати, навіщо великий будиночок? Такий оптимальний, в нас будинок біля шістдесяти метрів, оптимальний, теплий. І головне, щоб діляночка була велика. У нас діляночка біля п'ятнадцяти соток. Розташування сусідів дуже мені сподобалося, коли ми побачили з чоловіком і почали аналізувати. Далеко від нашого будинка, від межі розташовані сусідські будинки. Ну, можна так от, я не знаю, там буде видно, ось там дуже-дуже далеко один будиночок і з іншої сторони ділянки теж інший. Вікон не можна побачити, подвір'я сусідів не можна побачити, і вони наше не будуть бачити. Межа гарна, тобто нічого, ніяких споруд немає, нічого немає. Ну, знаєте, все так, так як треба.
Ось такі переваги, знаєте, вже в- на вагах, вже ото е, е, все це клали ось на ці ваги, і воно перевішувало, перевішувало. Все розказала. Якщо є запитання, щось я забула, обов'язково запитуйте в коментарях. Пишіть, запитуйте, буду з великим задоволенням вам відповідати. Тепер ходімо, покажемо будиночок. Хоча ні, можливо, ми покажемо, які споруди є на е, діляночці, або це буде... Давайте, друзі, це буде в наступному відео. А сьогодні ми покажемо наш саме румтур по нашому будиночку. Ось позаду мене наш красень, одноповерховий будиночок, дах шиферний. Е, Ось, е, с- якщо ви зараз дивитеся ві- відео, е, з правої сторони, там ще до будиночку вони разом, е, ну як пристроєн, да? Гараж. Дуже великий, гарний. Будемо показувати в наступних відео, вже коли, коли буду показувати будівлі, які споруди є на діляночці. Тоді будемо, он, бачите, відео знімаємо, а повітряна тривога. Так от, вимикайся вже. Ось такий будиночок. Бачите, е, попередні господарі почали його утеплювати. Зверху в нас е, уте- утеплення п- пінопласт, так, пінопластом. Вони його не завершили, ну це й добре. Дах шиферний. Роботи дуже багато, все будемо переробляти, перебудовувати. В чоловіка вже такі плани, друзі, <laughs> ось такий аркуш, пише, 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 пише. Ну нічого. Е, ходімо всередину. Запрошую в наш будиночок. <laughs> Заходь, заходь, заходь. Так. Це в нас коридор або тамбур. І ось чоловік зараз е, стоїть. Коридорчик такий немаленький, ну, достатній коридорчик. І одразу з цієї сторони в нас кухня. Опалення газове. Ось стоїть. Це котел? Як правильно, знаєте, в нас же не було діля... е, будинка. Я тепер буду звикати. Бо в квартирі я все знаю, де в нас що розташовано. Газова плита. Ну і тут якісь меблі залишилися від попередніх хазяїв. Коли ми тільки-но зайшли в цей будинок, тільки-но, я, знаєте, м- мені що дуже важливо.
Я починаю, я відчуваю всі запахи. І мені дуже це важливо, щоб зайвих яких, якихось не було. От ми зайшли, я зупинилася, попросила ріелтора, кажу, можна ми п'ять хвилин побудемо в будиночку, щоб я все... От я стою і розумію, пліснявою не пахне, вологості зайвої немає, якихось зайвих запахів немає. Все, можемо далі проходити по будиночку. З цієї сторони в нас от коридор, там кухня, а з цієї сторони ванна і туалет. Хором ніяких немає. <laughs> Чоловік позаду камери каже, нічого, ми показуємо, як от ми придбали, ми ж, ми ж знаємо, як воно буде, друзі. Так от, головне, що є централізоване, е, так, світло вимикаю, централізоване е, водопостачання, вода міська, каналізація є, опалення є. Будинок дуже теплий, дуже теплий. Е, е, на мінімумі стоїть, так? Яка мінімальна температура? Ну, не знаємо, друзі. <laughs> Не знаємо ще. тридцять, так, тридцять. Заходимо всередину. Так, це в нас перша кімната. Що дуже добре, всі кімнати е, прямокутні. Таких, знаєте, неправильної форми немає. Оце ніби така вітальня. Ну, щось, щось таке. Така кімната, вона прохідна. Через неї ми проходимо ще в одну кімнату, ну зараз пройдемо. І дивіться, що в цій кімнаті. Камін. Суперовий камін. Я коли побачила, чоловіку кажу, ну все. Різдво, Новий рік, будемо ось тут святкувати. До речі, до речі, цегла гарна, зроблено все гарне, гарно. Ось можете побачити. А що ви скажете? Чоловік вагається, каже, може приберемо? А я йому кажу, ну давай так, поміркуй, бо гарно виглядає. Це, знаєте, от зараз ми дивимося, все такі шпалери, ну, ну таке, ну це тридцять років, можливо, ще назад, там мама і тато жили, господині, в яко-, в якої ми придбали цей будиночок. Тут її батьки жили, ну це ж коли робилося, як, а в наших батьків, отакі всі були шпалери, оці всі е, кантики і, і таке інше. Головне, ми стоїмо тепло, сухо і, знаєте що? Тихо в будиночку. Ходімо сюди.
Так, дивіться, тут спальня була в них. Тут в них було, було ліжко, вони прибрали, а вон тут подушки ще лежать. Спальня світла, тепла, вікна дерев'яні, старіші. Знаєте, ми коли сюди приїхали, оглядали будиночок, нам власниця каже, а може ви не будете е, прибирати, може ви не будете змінювати вікна, бо вони такі теплі, вони дихають. Ну, гарні, гарні, але, ну, щось чоловік там хитає головою. Гарна, е, теж прямокутна, дуже тепла. Тепло, теплі, теплі. Так, труби теплі, вимикаємо світло, йдемо далі. Тобто, дивіться, обережно, ми зайшли, тут в нас така прохідна кімната, туди спальня одна, заходимо сюди. Двері. Що-що? Заходимо сюди. Тут в нас теж така прохідна кімната. Ну, що так будували? От у мене завжди запитання. Ми приїжджали до родичів, коли виїжджали, тільки почалася війна, і в двадцять другому році ми виїжджали до родичів. Будинки великі і дуже багато прохідних кімнат. Ну, я не розумію, ну от батьки живуть, народили дітей, діти повиростали, свої сім'ї створили. Де їм усамітнитися? Ну, дивіться, люди, ну це ж що то, юрта, що всі поряд лягають, не знаю. Ну, переробимо все. Так? Зробимо все окремо. Е, так, е, ось сюди в нас виходить, бачите, тут було віконце, тут кухня з цієї сторони. Заходимо сюди, і тут в нас прохідна кімната, і тут, де тут світло? Ага, ось так. І тут в нас теж прямокутна, затишна спальня. Бачите, яке ліжко? Раритетне. А у нас, до речі, таке на дачі. Бачите? В кого спина болить? Попередні господарі з... У нас, до речі, така сама є, теж від бабусі і дідуся залишилася, дуже подобається. Я коли була маленька, приїжджала до своєї бабусі, бо це ліжко, яке в нас на дачі, то від бабусі і дідуся чоловіка. А коли я була маленька, приїжджала до своєї бабусі, в неї в садочку було так, таке ліжко, саме з такою панцирною сіткою. Я брала книжечку, усамітнювалася і читала. Мені дуже подобалося. Це, це, це такі приємні спогади дитинства. Друзі, супер. За, зараз вимикаю світло. Е, що хочу сказати. Оці вікна в нас виходять... Зараз, а, ну тут ще сусідська автівка стоїть, прибере. В нас вікна виходять, в нас тут... М- скільки тут метрів до паркану? Ну, метрів п'ять-шість, метрів шість. Ну, в плані там написано. Так от, там вулиця проходить центральна. Ну, як центральна? Ну, така.
Постійно їздять автівки. Автобус маршрутний їздить. От ми зараз з вами знаходимося тут. Тихо. Звичайні вікна. Так, вони двійні, бачите, отакі. Тут ще вони трійні. Там ще там три скла. Три. Ну, я й не бачила, бачите, зараз з вами тільки побачила. Тихо в будиночку, дуже тихо. От це було дуже важливо. Ми дивилися багато будинків, друзі, це жах. Е, ну, розповідають продавці, що ми тільки виїхали, там три роки ніхто не живе, от під час війни ні. Е, е, слухаєш, але бачиш, що дуже давно не опалюються, не опалюються будинки. Дуже волого, сиро, все обсипається. Так, тут стареньке все, це все можна змінити, пере-, перебудувати. Це не дуже складно, ну як не складно, гроші потрібні, сили потрібні, все це можливо зробити. Але так, щоб воно сипалося, щоб вона, щоб тут сирість була, щоб пліснява була, такого немає. Ми от по всіх куточках лазили, все це переглядали. Чоловік залазив на дах, дивився там, щоб там все було гаразд. Стеля не дуже висока. Міркуємо, що будемо робити. Хочемо, щоб приїхав до нас фахівець, щоб подивився, що можна зробити, чи можна тут переносити стіни. Напишіть, якщо у вас, можливо, був досвід, можливо, хтось з наших глядачів вже придбав будиночок. Будиночок п'ятдесятих років, так? Минулого століття. <laughs> От як це звучить, так? А, але такий, знаєте, міцний, такий, от, от, от дивишся на нього, такий гарненький, такий, такий. Побачила старовинний гачок. Знайомий багатьом, в кого бабусі в селі, там такі, на такі гачки зачинялися всі двері. Ну, можливо, майже всі. Що хочу додати? Будинок наш дерев'яний, зверху червона цегла. А зверху, ви вже на початку я показувала, утеплення вони почали робити з пінопласту, так? Він такий теплий, затишний. Якщо у вас є досвід, може якісь поради щодо перебудування, щось, можливо, ви робили, якісь нюанси. Ми дуже будемо вам вдячні, якщо ви напишете в коментарях. Бо, знаєте, це ж наш перший досвід. Саме ось будемо перебудовувати щось нове, створювати своїми руками. Ну, не, не тільки своїми, друзі, звісно, і майстри будуть нам допомагати, бо все не, неможливо осягнути. Пишіть, пишіть і ще раз пишіть. Запитуйте, які у вас є запитання. В наступних відео покажемо всі споруди, які на нашій діляночці, всі будівлі, які допоміжні є.
Залишайтеся, друзі, з нами, будемо разом все перебудовувати. Можливо, наш досвід і згодиться і вам. Е, Бо розумію, що, знаєте, такі відео, ну, мені так здається, що вони будуть надихати вас, що не треба зупинятися, не треба сумувати. Давайте жити, радіти, щось створювати власноруч, красу навколо себе і е, таким чином відродиться і вся Україна. Дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо за те, що можемо все це робити, саме завдяки тому, що вони боронять нашу батьківщину, бо е, саме за те, що вони боронять наше місто, бо дуже недалеко від нашого міста кордон. І гучно-гучно, буває дуже гучно. Але нічого, ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Дочекайтеся і до нової зустрічі!